Сьогодні ранковим потягом зі столиці до Луцька прибув Вифлеємський вогонь миру. Щороку напередодні Різдва його в міста України привозили пластуни. Цього року у зв'язку з воєнним станом Вифлеємський вогонь в двадцять два обласні центри доправили потягами провідники, розповіла начальниця вокзалу станції Луцьк Анжела Аладова. За її словами, в залі очікування Луцького залізничного вокзалу з шостої ранку розмістили Вифлеємський вогонь.
Основна акція вогню миру – донести вогонь миру в кожну оселю, в кожну домівку, передати тепло, мир. І ми надіємося, що наші мешканці теж зможуть прийти до нас на вокзал, отримати, запалити лампадку від вогню миру нашого і доставити до своїх домівок.
Вифлеємський вогонь миру в умовах обстрілів та відключення електроенергії символізує незламність українців, кажуть відвідувачі залізничного вокзалу, з якими поспілкувалося Суспільне. Аріна приїхала до Луцька з Дніпра, каже, чоловік, захищаючи країну, отримав поранення.
По госпіталях злітку з чоловіком з пораненням. В будь-якому випадку переможе, тому що вже не здамо. Вже не позиції здавати, люди не готові, стільки воно накоєно.
Ничего дороже нет мира, спокойствия душевного и да спокойствия в стране. Хочется какого-то благополучия и счастья, чтобы в каждой семье был мир, в каждом народе. Войны – это очень плохо, страшнее ничего нету. И люди не должны страдать и плакать от того, что они беззащитны, от того, что им некуда деваться, от того, что нету их дома.
После госпиталя возвращаемся в часть. Хочется миру, перемоги. Поскорее, чтобы это все случилось. Желательно до Нового года.
Анжела Аладова каже, Вифлеємський вогонь миру пробуде на вокзалі до кінця доби. Олена Чернуха, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.